Привіт! Сьогодні поговоримо про обслуговування Bambu Lab P серії. Я розкажу, на що потрібно звертати увагу, як його обслуговувати та поділюся деякими лайфхаками. Звісно, усі ці поради підійдуть і до X серії. Спочатку розглянемо, що потрібно обслуговувати найчастіше. Перше, що б я зробив, це почистив принтер від пилу. І це не тільки про красу. Пил може шкодити принтеру, наприклад, забитий вентилятор хотенда може впливати на перегрів та забиття пластику. Використовуйте м'яку щітку або стиснене повітря для очистки вентиляторів. Не забувайте очищати усі вентилятори, а саме вентилятор хотенду, вентилятор обдуву деталі, боковий, а також задні вентилятори. Якщо друкуєте в пильному приміщенні, рекомендується робити якомога частіше, хоча б двічі на місяць. Також часто потрібно обслуговувати напрямні осі Х. На них часто залишаються залишки карбонового пилу, що може призвести до пришвидшеного зношення направляючих. Для очищення нам знадобляться безворсові серветки та ізопропиловий спирт. Спершу послаблюємо гвинти натягу ремня. Це спростить рух голови, а також в процесі очищення натяг ремнів автоматично вирівняється. Для очищення наносимо спирт на направляючу. Рухаємо головою вліво-вправо декілька разів та витираємо направляючі сухою серветкою. За потреби повторюємо процедуру декілька разів. Також пам'ятайте, що вісь Х в жодному разі не можна змащувати будь-яким мастилом. Це може пришвидшити руйнування карбонових направляючих. Після очищення пересуваємо Х до упору в кінець та затягуємо гвинти натягу ремнів. Очищайте направляючі хоча б раз на місяць, проте якщо друкуєте ABS чи ASA, рекомендується робити кожні 5 катушок. Також не забувайте очищати напрямні осі Z та Y. Лінійні підшипники змащені з заводу та додаткової змазки не потребують, проте на них часто збирається пил та бруд. Рекомендується їх часто очищати та змащувати для запобігання корозії. І корозія насправді це не жарт. Якщо принтер друкує в вологому приміщенні, наприклад, в підвалі, а на жаль, зараз таке трапляється, дуже часто появляється корозія. Також очищайте гвинти осі Z. На них часто появляється бруд чи залишки філаменту. Не забувайте їх змазувати густою змазкою. Це потрібно робити кожні 3 місяці.
Також звертайте увагу на углублення в нижній частині напрямних Z. Якщо там є залишки пластику, приберіть їх, вони можуть призвести до підняття лінійного підшипника та проблем з калібруванням столу. Хоч шківи і не потребують додаткового змазування, якщо почули, що з'явилися якісь посторонні звуки при переміщенні голови, можете додати трішки рідкої змазки між шківом та пластиковим кріпленням. Проте ніколи не додавайте змазку на сам ремінь, це може пришвидшити його зношення, а також повпливати на якість друку. Тепер розглянемо друкуючу голову. Через бокове віконце можемо побачити жовту шестерню екструдера. Якщо на ній є пил чи бруд, екструдер потрібно обслужити. Очистіть та змастіть його. До речі, відео про це вже є на каналі. Також звертайте увагу на різак філаменту. Він дуже важливий при заміні філаменту, особливо при друці з АМС. Викручуємо гвинт важеля та знімаємо лезо. Якщо воно затопилося чи пошкодилось, замініть його на комплектний. Також не забувайте очищати хотенд. На ньому часто бувають залишки пластику. Зніміть термоносок, нагрійте сопло до робочої температури, приблизно 250 градусів. Та заберіть пластик металевою щіткою. Додатково, якщо помітили, що пластик екструдується погано, він видавлюється вбік, прочистіть сопло голкою. Пластик повинен рівно виходити вниз. На P та X серії дуже часто зношується PTFE трубка, особливо в верхній частині, де трубка треться об скляну панель. Якщо трубка сильно зносилася, замініть її. Як бачимо, обслуговування принтера дуже проста та необхідна частина експлуатації. Воно дозволить вашому принтеру друкувати якісно та довго. А якщо вам потрібен якісний ремонт чи обслуговування вашого принтера, звертайтеся в 3DWAY. Та не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. І друкуйте для себе, друкуйте для Збройних сил. І до зустрічі!